Я читаю стенографічний звіт, стенограму зустрічі товариша Сталіна і, прости мені, Господі, Лазаря Моїсеєвича Кагановича з українськими радянськими письменниками 12 лютого 1929 року. От що я читаю. Товариш Сталін дає відповідні настанови, як правильно треба писати тексти. А?
Писати.
Як правильно писати, вони всі, да, Сосюра залишив прекрасні спомини, як у них від насолоди трусилися руки і ноги, тому що це ж з'їсти з тих рук великого вождя. І товариш Сталін їх питає на сам кінець зустрічі. Тепер прошу не реготати, бо це запишеться і буде вам всім. То, може, чим партія може вам от поспособствовать тут, товарищи писатели, ваши, да. Они говорят, запретить Булгакова. Он такой: «Что? Да, говорит, Булгакова, вот это вот. Товарищ Сталин такой, ну, он говорит, конечно, писатель не наш, он писатель вредный, но и пользы от него много. Потому что на своих произведениях, это ж дни Турбиных шли в МХАТе, он показывает непереможну силу, значит, большевистской партии. Нашего. Так что нет, мы Булгакова вам не дадим на съедение. Да, а что же вместо Булгакова, спросил он з інтересом, у нього було своє своєрідне почуття гумору. Говорить, тут питань нема, Кершона нам давай. Хто такий Кершон? Кершон – це Хунвейбін, керівник радянських письменників, список у мертвій, як у Малюти Скурлатова. Но Кершона всі глядачі, от ви що зараз дивитесь, і ви дуже добре знаєте. Він автор цього віршика «Я спросил у ясеня». Ясень не ответил. Мені це Кершон. Значить, Булгаков нам винен. Його, значить, з пляжа, а замість того ми поставимо Хунвейбіна Кершона. От я в цьому живу.